Вітаю! З вами Анастасія Максицька і це програма «Безпека на часі» від поліції охорони. В законодавстві України передбачено безперечне право громадян на самооборону, право захищати себе, свою сім'ю, своє майно від злочинних посягань. Проте важливо не тільки вміти захищати себе або інших, але й зробити це законно, не перевищуючи межі самооборони. Вдома ви можете убезпечити себе від протиправних посягань за допомогою охоронної сигналізації, а на вулиці за допомогою тривожної кнопки чи мобільного додатку від поліції охорони. При натисканні кнопки СОС наряд поліції приїжджатиме вам на допомогу за лічені хвилини. Що ж робити, коли немає тривожної кнопки під рукою? Інспектори управління поліції охорони Запорізької області Ярослав та Влад підготували для вас базові прийоми самозахисту, які здатен опанувати кожен. Зараз вони вам їх продемонструють. Кидок передня підніжка. Робимо захоплення противника. Задня нога заходить за супротивника, щоб вивести його з рівноваги. Вирівнюємо передню ногу та робимо кидок. І ще раз. Кидок через плече. Робимо захоплення противника та тягнемо руку на себе, іншу заводимо під плече противника. Робимо крок до супротивника та повертаємось до нього спиною. Підіймаємо супротивника за рахунок ніг та робимо кидок. І ще раз. Кидок через стегно. Робимо захоплення противника однією рукою за передпліччя, а іншою за пасок. Ногою робимо крок до супротивника та повертаємось до нього спиною. Тазом виштовхуємо противника та робимо кидок. І ще раз. Кидок задня підніжка. Робимо захоплення противника. За рахунок захоплення виводимо супротивника з рівноваги. Передньою ногою робимо крок за противника, іншою ногою виконуємо підніжку противника. І ще раз. Це була програма «Безпека на часі» від поліції охорони. З питань замовлення послуг поліції охорони або отримання консультації телефонуйте на номер дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Ми дбаємо про вашу безпеку.